Добрий вечір! Всім вітаннячка на нашому каналі D I Y в чотири руки, де мама із Донею, я і Настя. Е, поки що в'яжемо, але в планах е, робити і інші проекти, не тільки у в'язанні. Отже, ми розпочинаємо четвертий тиждень стартів, різдвяних стартів від каналу Україночка в'яже, зв'яжемо сучасні тренди. Це канал Вікторії. Отож, три тижні вже позаду, залишилося ще три. Тобто це, мабуть, екватор. Четвертий тиждень, і ми розпочинаємо в'язати такі невеличкі процеси. Тут підібрали ниточки, які в нас є, і з яких ми плануємо дещо зв'язати. Е, ну, наприклад, є такі в нас ниточки, ось пряжа пуха норки, да, довгий, довгий ворс. І у нас декілька моточків таких білих, я тільки один дістала, тому що із нього він буде приймати, ці ниточки будуть приймати участь у процесі доні, а вона планує зв'язати собі таку зимову пов'язку біленьку, можливо, її якось прикрасити, це побачимо, що вийде. І рукавички, такий комплект, пов'язка на голову та рукавички. Планується пов'язка в'язатися у два шари. Ну, а з рукавичками ще не вирішила, як Настя буде в'язати. Ось, поки що в роздумах. Отже, в неї він комплект буде ось такого білого кольору. Ну, можливо, він не зовсім такий чисто білий. Ну, ось я так покажу, це колір вісімсот перший. Ось, і хоч, незважаючи на такий маленький моточок, тут є ще додаткова ниточка, вистачає його на досить багато. У мене пішло на подвійну шапочку бідні. Такий блакитний колір я в'язала на першому тижні. Із цих же ниток я планую в'язати носочки. Не знаю, будуть носочки для мене, чи, можливо, для когось подарунок. Побачимо. Я планую їх поєднати із таким зеленим кольором. Тому що це будуть ниточки жакард. То там маленький візеруночок буде такий, знаєте, такі також на Пінтересті я бачила, де починається з біленьких ниточок резиночка зв'язана, потім йде жакард зелені ялинки, а потім продовжується зеленими ниточками. Повністю вив'язані ці носки будуть із лицьовою гладдю. Ось я таки ще не в'язала, тому побачимо, що вийде, цікаво, на який розмір. Ну, все це буде видно. Зелений колір – це розмір, це колір вісімсот тридцять другий. Так, ось такі кольори. Він такий не дуже яскраво зелений, але приємний.
Ось такі, такі задумочки. Ну, але в мене ще є задумки, не знаю, чи вони справдяться на цьому тижні, але також на під ялиночку я планую зв'язати носки чоловічі. Вони будуть зв'язані з такого ось е, ниточки Alize Superwash Comfort Socks. Відома така нитка. І вони таку сіро, черво, коричневого, будь сіро, темно-сірого, світло-сірого, тут трошки бежевого, такі будуть смугастики. Ну і ще в мене планується зв'язати, дуже швидко мені треба їх зв'язати, це такі носочки на подарунок також, із ось такої пряжі, це Alize Superwash Artisan. Я вже в'язала з цих ниток носочки для Насті, до речі. І відео про аксесуари скоро воно вийде. Я думаю, ми там покажемо більш детально ці носки. Але зараз ось просто покажу такі, які вони в мене вийшли. Бачите, вони йдуть таким візерунком. І тут цікавинка в тому, що тут я мріяла зв'язати носочки з таким рюшем. Ось, я думаю повторити цю модель носочків. Можливо, тут якийсь візеруночок інший підберу, а можливо, буде повтор, повністю продублюю, тільки трошечки на більший розмір. Це так в планах. Якщо мені вдасться, ось нам вдасться, то буде, буде результат, звичайно, якщо робити хоча б потрішечки кожного дня. На цьому поки що це все. Зустрінемось через декілька секунд. Добрий день, дівчатка! На кінець-то вийшло зняти відео саме в день. Але на дворі все одно пасмурно і світла мало, тому ми для такого затишку підсвітимо трошечки гірляндою. Отже, сьогодні у нас завершення четвертого тижню різдвяних стартів і покажу, що в нас із Настею вийшло нав'язати. Настя, нагадую, в'язала пов'язку на голову із білого пуху норки і рукавички. І в неї вдалося, їй вдалося зв'язати ось таку пов'язочку. Вона є подвійною. Розпускала декілька разів, щоб саме визначитися із шириною правильною, такою, як вона хоче, помірявши саме на себе. І вона зв'язана ось в довжину по колу подвійною резиночкою, подвійною лицевою гладдю. І із вивороту тут у неї є переплетення і є зроблені шовчики. Дуже гарненько, їй підходить цей колір біленький. Ось, ну, а про рукавички ще Навіть не починала, але я думаю, що Настя їх зв'яже обов'язково до завершення різдвяних стартів. Ось, ну, побачимо, як завжди, я <laughs> завжди кажу, побачимо, що з цього вийде. Тут ще, до речі, планувалося прикрасити трошки пов'язочку перлинками. Не знаю, чи Настя передумала, чи не передумала, буде це робити, чи ні. Ось перлинки ми вже знайшли. Я думаю, що вони дійсно зроблять цю пов'язочку більш святковою. Так, ну я в'язала носочки. І хоч і запланувала три пари носочків, зв'язала тільки одні, і то один тільки носочок. Ось так він виглядає. Він був копією, я вам показувала на початку, ще одних, які я в'язала доні, а це носочки будуть на подаруночок. Вони зв'язані <clears throat> із відомої цієї пряжі носочної рожевого кольору. Мені дуже подобається, як ця пряжа йде у, лягає у в'язане полотно, дуже, дуже класно. Я ще його не прала, тільки наділа на блокатор для того, щоб показати, як він виглядає. І тут я ще вив'язувала такий воланчик, рюшик, ось із тієї книги, яку я вам показувала в попередньому відео японських візерунків. І тут я взяла такий візерунок у вигляді листочків. Ось так він виглядає в розтягнутому вигляді, ось такий воланчик виходить. Це ниточки, зараз хвилинку я покажу, які. Це ось такі ниточки на копурвул. І це сто відсотків шерсть, хто не знає. Ось, і в'язати їх потрібно тут спицями три, чотири, чотири з половиною навіть. Але я в'язала спицями два сімдесят п'ять. Ой, два двадцять п'ять ось тут, а полотно в'язала два сімдесят п'ять. Я планую по цим носочкам зв'язати, зробити майстер-клас, якщо вам це цікаво. Ось, і як я в'язала саме цю модель, розкажу і покажу, що тут у мене виходило. Цей воланчик із цих ниточок, він є трошечки густіший, такий плотніший, ніж з полотно носочка, але за рахунок цього воланчик дуже гарно тримається на ніжці. Ось, я думаю, що, можливо, ми тут також покажемо малюночок, картиночку, як у нас там, як він, воно є на, на ніжці. А, і, а ось в тих попередніх носочках там воланчик тримався трошки більш так м'яко, бо там ниточка м'якенька.
Ось. Ну, я думаю, що я на цьому наступному тижні обов'язково надолужу деякі свої проекти, адже у п'ятому старті я буду брати невеличкий процес, такий лайтовий, я би сказала. Ось. Ну, а на цьому все. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково вподобайки. Дивіться у списку дівчат, які також приймають участь у стартах. Дуже багато цікавого, незвичайного, дуже багато іграшок. Хоча я особисто іграшки не в'язала жодного разу, і... але мені дуже подобається, як народжуються саме іграшки у дівчат із ниточок звичайних, вони якісь такі надихаючі ті іграшки виходять. Ось такі справи в нас на сьогодні. І давайте ділитися один з одним такою новорічною атмосферою. На цьому все. До зустрічі у п'ятому старті.